Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y bienvenido. І сьогодні у нас дуже цікава тема, ми поговоримо про запитальні слова. Про які саме? А от про ці. Який, що, котрий, де, куди, звідки, кудою, якщо ви знаєте таке слово, тобто якою дорогою. Запитальні слова qué, cuál або cuáles в множині, donde, a donde, куди, cuándo, cuánto або cuánta в жіночому роді, cuántos або cuántas, чоловічий, жіночий рід, одне, множина. Як і для чого вони використовують, як їх правильно вживати в реченні. Так от, qué означає що, який, він в деяких випадках котрий. Тобто запитання про суть справи або про дію. Cuál – це тоді, коли нам потрібно вибрати якийсь елемент або деякі елементи із якоїсь закритої множини. Тобто із певної кількості уже попередньо вибраних нам з неї треба вибрати щось. От cuáles – це множина. Тобто, коли запитання про вибір якогось елемента або якихось елементів із якоїсь певної суми елементів. ¿Qué es esto? Що це? Коли ви бачите якийсь предмет і не знаєте, що це таке. От так запитується. Що це таке? ¿Qué haces? Що ти робиш? Запитання про дію. ¿Qué hora es? Дослівний переклад «яка година?». Ми так не кажемо українською мовою, тому і дослівний переклад тут не годиться. Це означає «котра година». Або іспанською ще можна, якщо дослівно перекладати, «що за година». Хоча, щоб зрозуміти сенс, це котра година. А дослівно воно подібне до яка або що. ¿Cuál es tu reloj? Котрий саме годинник твій? Із них. Тобто, якщо на столі, наприклад, лежать декілька годинників, хтось когось запитує, який годинник твій? Cuál? Котрий? ¿Cuáles son tus gafas? Якщо є предмет, який множина, наприклад, ножиці або окуляри, як тут. ¿Cuáles son tus gafas? Котрі із цих, що тут є, саме твої? Котрі із них, із тих, що ти тут бачиш? От є декілька книжок, і ви запитуєте, ¿cuál prefieres? Яку обираєш? Котру? Тому що із закритої кількості, тобто, наприклад, із цих декілька, які маємо. І вибір з-поміж багатьох варіантів, декількох. ¿Cuáles son tus colores favoritos? Із всіх кольорів, яких декілька, які твої улюблені кольори? Не один, а декілька. Тепер приклади із прийменниками a, con і de.
A qué hora vienes? О котрій годині прийдеш? Vienes, дивіться, написано прийдеш ніби в майбутньому часі. Але якщо це дуже твердо запланована подія, то ми би сказали іспанською vienes – приходиш. О котрій годині ти приходиш? Con qué escribes? Чим ти пишеш? Дивіться, que, воно a que, con que, саме que не міняється, тому що відмінки в іспанській мові передаються іншим способом. Так от, con нам передає значення орудного відмінку, ким чим. De qué hablas? De передає значення родового відмінку, стосовно чого ти говориш. De qué hablas? Бо que, як ви бачите, воно не змінюється. Але значення відмінків передаються через оці додаткові способи словами. A cuál oficina vas? До якого офісу ти йдеш? До якого саме? До, до котрого? Бо cuál – це до якого із тих, які є, а не будь-якогось десь. Con cuál amiga vas al cine? З якою саме конкретною, з котрою подругою йдеш в кіно? З якою? І нам воно передає орудний відмінок. Якою? Оце слово якою. Яка, а тут якою. Ким чим? Якою? З якою саме? De cuáles tutores aprendes? Від яких або у яких вчителів почерпаєш знання, знання, набираєшся знань. Aprendes, тобто ти засвоїш ці знання, не просто вчишся, а засвоїш. Тобто справді вчишся. De cuáles. От de cuáles – яких. Якщо це відео вам корисне, то, будь ласка, уже зараз поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, поділіться роликом з друзями та знайомими, залиште коментар чи запитання. І в описі під цим відео є лінк для того, щоб ви могли приєднатися до каналу та до групи. Отже, запитальні слова donde. Donde означає де. Запитальне слово. І тут мова йде про локацію, місце знаходження чогось. А donde – це куди, в якому напрямку. Cuando – коли. Мова йде про час події. Cuánto або cuánta. Мова йде про кількість чогось, що ми не можемо порахувати поштучно. Cuántos або cuántas – це тоді про певну кількість об'єктів чи людей, чи будь-чого. І ці об'єкти ми можемо поштучно порахувати по кількості, по одиниці.
Розглянемо приклади. Donde estás? Де ти знаходишся? Де ти є? Де ти є? Де ти перебуваєш? Donde vives? Де ти живеш? A dónde vas? Куди ти йдеш? В якому напрямку? Так от, загалом це озна... vas означає йдеш. Але, так як і в англійській мові слово go, це воно більше вказує на рух від нас кудись в інше місце. Тобто, це може бути йти, може бути бігти, летіти, їхати, котитися, повзти, пливти, стрибати, що завгодно, але віддаляючись від того, хто це говорить. A dónde viajan? Вони подорожують. Куди вони подорожують? Так от, ellos – це може бути вони, якісь наші друзі, знайомі, але може бути ustedes. А що таке ustedes? Це група ви плюс ви, тобто більш як одна людина, з якими ми на ви. А це означає ваші милості. Тому що? Тому вони або ваші милості – це також вони. Тому оця форма відповідає і займеннику вони, і займеннику ви з великої букви, якщо це більше, ніж одна людина. Cuándo es tu cumpleaños? Коли є твій день народження? Зверніть увагу, тут tu пишеться без наголосу, означає твій. Тепер, отакі слова, як cumpleaños, це два фактично слова, написані разом. Cumple виповнює роки. І такі слова, їх є багато, дуже багато подібного типу. Paraguas, наприклад, parabrisas і, і, і дуже багато інших. Вони вважаються словами чоловічого роду однини, хоча фактично отут años – це множина. Але отакі складні слова вважаються словами чоловічого роду однини. Так от, коли твій день народження? Cuando llegas? І зверніть увагу, отут tú мається на увазі, що ти, коли ти прибуваєш, з значком наголосу, тому що тут tú означає ти. Тут твій, а тут ти. Так от, коли ти прибуваєш? Прибуваєш – це теперішній час, хоча це може бути завтра, післязавтра, але коли мова йде про строго визначені м, часові рамки або певний час, наприклад, розклад поїзда, чи автобуса, чи літака, вважається, що це, так як і українською мовою, ти коли приїжджаєш? Приїжджаєш, прибуваєш, ніби в теперішньому часі, хоча це може бути і завтра, і післязавтра, і коли завгодно. Cuánto? Скільки? Чоловічий рід однина. Cuánta – скільки, жіночий рід однина. Мова йде про ті предмети, або про ті речовини, або про ті феномени, яких ми поштучно порахувати не можемо. І от приклади. Cuánto tiempo vives aquí? Скільки часу ти тут живеш? Час чоловічий рід. Cuánto? Скільки часу ти тут живеш?
¿Cuánta agua bebes? Скільки води ти випиваєш? Ні час, ні воду поштучно порахувати не можемо. Це те, що не, не, не міряється, не ріжеться на кусочки. Скільки води ти випиваєш? Хоча, якби ми будемо, якщо ми будемо говорити про рік, про день, про тиждень, це одиниці, і там буде використовуватися інше запитальне слово, не cuánto. Так само і тут, якщо би ми говорили про пляшки води штучні, тоді буде не cuánta, а cuántas botellas, або cuántos años. Зараз побачимо приклад. ¿Cuántos años tienes? Скільки років ти маєш? Рік, штуча, штука, тобто якби одиниця виміру. І їх можна нарахувати по кількості багато. Тому cuántos, скільки років маєш, чоловічий рід. ¿Cuántas amigas tienes? Скільки подруг ти маєш? Ми їх теж можемо порахувати по головах, по одиницях. ¿Cuántas amigas tienes? Але оскільки це жіночий рід, то cuántas множина as, а тут чоловічий рід os. ¿De dónde eres? De dónde eres? Звідки ти є? De передає родовий відмінок. Звідки? Donde це де, а de donde це звідки. De cuándo es esta foto? З якого часу, від якого часу ця фотографія? Cuándo це коли, відколи ця фотографія. De cuántos miembros es el equipo? З кількох членів складається команда або бригада робоча. Так от, de cuántos miembros, de cuántos з скількох. Por. Por передає значення орудного відмінку. Por donde vas? Якою дорогою, яким чим? Орудний відмінок. Якою дорогою йдеш? Є ще таке слово, я не знаю, чи всі його знаєте, кудою. У нас на Рівненщині, Рівненщині його так часто використовують. Кудою. Por cuándo necesitas esto? На коли? Тобто, якою порою, яким моментом тобі це буде потрібно? Por cuánto tiempo te quedas? Яким періодом часу ти збираєшся тут залишатися? Тобто, на який період часу? На який час? І тепер приказка. Quien mucho duerme, poco aprende. Хто багато спить, мало чому вчиться. Так от, aprender – це один із синонімів слова навчатися, есту... вчити, estudiar. Але estudiar – це якби зовнішній аспект науки. От дитина ходить в школу, estudia. Але чи вона щось засвоює, невідомо. Так от, aprender, воно має значення або підтекст того, що людина дійсно засвоює знання, навчається. Не просто вчиться, а навчається.
Тепер, за одну хвилину запишіть, що довідались. Як ви це застосуєте? Занотуйте фразу, яка вам сподобалась, і виберіть одну, дві, три, скільки хочете фраз, напишіть в коментарі те, що вам сподобалось. І зробіть це прямо зараз. Бо якщо ми не закріплюємо, ми втрачаємо. Наша звична рубрика Luz, Cámara, Acción, тобто будемо використовувати те, що вивчили. ¿Qué lees? Що ти читаєш? Donde están los diccionarios? Де знаходяться словники? Cuánto cuesta esta bici? Скільки коштує цей велосипед? De dónde sois? Звідки ви є? ¿Cuál es tu nombre? Котре, але в значенні яке твоє ім'я? A dónde vas? Куди ти йдеш? Повторимо приказку. Quien mucho duerme, poco aprende. Хто багато спить, мало чому вчиться. Наступний відеоролик це вже буде третій із п'ятого модуля. І, як ви бачите, ми рухаємось у щільних шарах іспанської мови. Я сподіваюся, що вам подобаються ці ролики, що вони досить зрозумілі і прості, і що вони вам корисні. То, будь ласка, уже зараз поставте вподобайку, підпишіться на канал, майте на увазі YouTube, поділіться цим роликом, залиште коментар чи запитання, краще одне і друге. І в описі під цим відео є лінк для приєднання до каналу в Телеграмі і до групи, яка називається ес пе а два Групо. І от там можна буде ставити мені запитання, я буду на них групувати буду і на них давати відповідь. От на цей момент і все. Сподіваюся, що вам сподобалось. Дякую вам за увагу. Дуже сподіваюся, що ви рухаєтесь вперед у вивченні іспанської мови. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.